Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Ми з вами продовжимо наші православні зустрічі. І дай Бог, на сьогоднішній нашій зустрічі і на майбутнє я даруватиму вам духовні скарби. Так, такий собі золотий духовний вислів або повчання. Якщо ви почуєте мене, якщо ви спробуєте виконувати, то отримаєте великий плід. І це духовне золото завжди вам допоможе. І сьогодні я вам дарую золоте правило. Пам'ятай, що Бог є скрізь. Пам'ятай, що Бог з тобою при зустрічі з людьми, коли ти один, коли ти трудишся, навіть коли ти страждаєш, Бог все бачить. І все буде так, як Він того забажає. Ти ніколи не одинокий. Користуйся цим правилом і дякуй Богові, що Він є.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! Сьогоднішній святий вечір ми з вами зустрічаємося, щоб поспілкуватись на одну із прекрасних тем про творення людини, що уявляє собою людина, звідки вона взялась, яка її складова. А саме, дорогі браття і сестри, ми знаємо, що людина являється творінням Божим, найпрекраснішим і найвеличнішим творінням Божим. Господь створив людину не тільки із тіла, а із найвищої складової – це душа і дух. Тому людина складається із тіла, душі і духу. Тіло, воно матеріальне, тіло має вагу, має певні органічні речовини, з яких складається людина, і тіло, воно тимчасове. Душа і дух – це є дар Божий, а саме без душі і духу людина не може існувати. Ми знаємо, що душа існує не тільки у людей, але і у тварин. Але вона різна, різні душі є саме по своє, відповідаючи своєму творінню. А саме душа у людини, вона являється майже основною її складовою, тому що вона є живою. Вона відчуває, вона переживає, вона може навіть і думати, і мислити. А саме головне, вона безтілесна, безматеріальна і вічно жива.
Святим Духом людина живиться. Без духу людина не може жити, тому що Бог, створивши дух, вдихнув в людину цей дух. Ми знаємо, дорогі браття і сестри, що кожна жива тут на землі істота має матеріальне і духовне. Для спілкування із зовнішнім світом людина наділена слухом, зором, нюхом, дотиком і іншими складовими, з чим людина і чим людина живиться. Саме цікаве те, що тіло людини наділене інстинктами. Це один із інстинктів самозбереження і інстинкт розмноження і продовження роду. Це інстинкти, без яких також людина не може існувати, тому що сам Господь сказав, Творець, ростітесь і множитесь. Ми, дорогі браття і сестри, маємо пам'ятати, що заповідь Божа дана для кожної із людей. Дух Святий, який сьогодні в нас існує, він являється головною нашою невидимою частиною, і ми маємо про це пам'ятати. Мозок. Людина через мозок контролює себе, але мозок дає певні не вказівки, а спілкування із душею. Через свою душу людина приймає на себе ті чи інші відповідні кроки, так чи інше живе, приймає ті чи інші рішення. Душа являється безсмертною, як ми знаємо, і безматеріальною. Без душі людина не може існувати, але ми знаємо, що наше тіло із Святого Письма, і за переданням, і з Божих слів великого Божественного Вчителя знаємо, що душа без тіла існує у вічності, тіло без душі існувати не може. Тіло являється для наших душ храмом, і ми знаємо, на превеликий жаль, часто повторюємо ті слова, що якщо хворе тіло, то і душа нечиста. Але ж, дорогі браття і сестри, ми знаємо пам'ятати і пам'ятаємо про те, що в якому стані в першу чергу перебуває душа, в такому стані перебуває і наше тіло. Якщо наші душі будуть чистими і прозорими, то і тіло наше буде чистим. Якщо ж будемо ми нищити свою душу і цю душу загрязняти, то і тіло відповідне буде нечистим і недобрим, буде скверним. Ми знаємо, що тут все те, що матеріальне, воно не має вічного. Без вічного не може існувати також наша душа. Наша душа за своїм творінням являється християнкою.
І ми, дорогі браття і сестри, маємо про це пам'ятати. Очищаючи свою душу, ми очищаємо тіло. На превеликий жаль, ми про це мало думаємо і думаємо, що все, що тут на землі, воно скінчиться. Ні, дорогі браття і сестри, попереду вічність, попереду спілкування із Богом і попереду страшний суд. Про це ми маємо пам'ятати, про це ми маємо думати. Пам'ятаємо про те, що нищить нашу душу, нищить гріх. Ми свою душу можемо загубити гріхом, своєю гординею, ненавистю, своїм ліхаїмством, своїм відреченням від Бога, своїм небаченням духовного, але ж тим, що ми переймаємося земним. Дорогі браття і сестри, ми сьогодні розпочали ту розмову про людину, про творіння, про Боже творіння, про подобу Божу. Ми маємо бути схожими до Бога і на свого Творця своєю душею і своїм духом. Тож будемо берегти свою душу і своє тіло. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Нехай Господь дасть нам сили зрозуміти і відчути, що головніше і що важливіше. Тому нехай в відповідному нашому житті, як ми живемо, такі будуть і наші душі, і таке буде наше майбутнє небесне життя. Вітаю всіх із святим сьогоднішнім днем.
От Марка Святого Евангелия чтение. Зачало пятое. Во время оно приди Иисус в дом Симонов и Андреев со Яковом и Иоанном. Чеще же Симонова, лежащая огнем жегома, и абие глаголашу ему о ней. И приступили, воздвижу ю, ем за руку ея, и остави огонь абие служаши им. Позде же бывший, когда заходши солнцу, приношаху к нему вся недужные и бесные, и бе весь град собрася в дверям, исцели многие зле, страждущие различные недуги, и бесы многие изгна, и не оставляши глаголати бесы, яко видиху его Христа суща, и утро ночи суще зело, восстав изыди и иди в пусто место, и то молися деяше. Євангеліє від Марка, що ми читали, перша глава, повіствує про досить різні події. Хоча вони являють одне милосердя Боже, Христос приходить з учнями у дім Петрів, і там він знаходить його тещу, теща хвора. Христос, нічого не питаючи, являє своє милосердя, зцілює її. О, мужчини, скільки нам треба до наших тещ любові мати, І скільки підчас ми до них несправедливі. Тому, по прикладу Христа, будьмо ж до нас їх теж милостивими, прощаємо їх, підтримуємо їх. Бог се так велів, і велів Він ділом. Потім пізніше до Христа вночі приноситимуть хворих, біснуватих, і Він всіх зцілить. Що за дивна ніч? Чому вночі? Тут є натяк на те, що людина звертається до Бога занадто пізно. Вона звертається, коли вже минули сили, коли пройшло все життя. Це добре, що вона хоч звертається, якщо не спіє. Якщо ця холодна ніч людину схопить і опанує людину ця ніч. Тому не чекаємо завершення життя, не чекаємо тої старісті, коли скажемо, а, оце все зроблю, пороблю, ти піду до Бога. Ні. Бо вночі деякі підійшли, а чи підійдемо ми з вами?